Про Іваньку дурачка. Жили були собі дід та баба, і було в їх три сини: Грицько найстарший, Степан середульший та Іванька найменший. А старші хлопці дуже не любили свого меншого братика, били його, лаяли, проганяли од себе, насміхалися. Жили вони, жили, баба вмерла. А як прийшов час помирати дідові, то він покликав до себе синів та й каже: «Оце ж, синочки, слухайте, то так і робіть, як я скажу. Живіть собі дружно та мирно. Хазяйствочка глядіть, не забиджайте один одного. Та як ви мене поховаєте і отпоминаєте, то щоб три ночі ходили по черзі мою могилу стерегти». Помер старий батько. Плакали, плакали сини, аж змарніли. Та поки ж його плакать сльозами горю не поможе. Треба батька ховать та поминать. Поховать то поховали, а от поминать кинулись, то стільки клопіт вискіпалось. Хазяйствочко було в їх невелике, а для поминок треба було і теля зарізать, і порося заколоть. А мимо їхнього двору вранці і ввечері гнали череду царську. Що тієї худоби йшло видимо-невидимо. От брати й стали думать та гадать, як би то заманить собі яку худобину у двір. Та й надумали. Грицько й каже: «А давайте-но поробимо хліви над дорогою. Худобка додому ввечері спішить, то, мож, якийсь помилиться та й вскочить у хлівець». Як надумали, так і зробили. Понавозили лісу та й давай робить хліви добротні з товстого тесаного дерева. А Іванька плете собі хлівчик з тоненьких із зеленим листячком гілочок, що їх брати обчухрують та покидають. Брати з його сміються: «Що то ти, дурню, робиш? Та хіба твій хлів на хлів похожий? Ну, яка дурна худобина туди піде?» Сказано, Іванька дурачок, так воно і є. А Іванька їх не слухає, плете собі далі. От уже і кінчили роботу. Стоять Грицьків та Степанів хліви, як дзвін, а Іванчин хлівець такий собі благенький та зелененький, збоку біля них притулився. Настав вечір. Повиходили хлопці до своїх хлівців, щоб як ускочить яка худобина, так зачинить її там. Та тільки що таке? Іде худоба мимо великих нових хлівів і не заглядає до них, а до Іванчиного хлівця цілий табун набився.
Потягнеться худобина за листочком та й зайде ненароком у хлівець. Тут Іванька і зачинив двері. Братам хоч і сердито було, та що зробиш. Трохи худоби порізали, поскликали куховарок та й давай готовиться до поминок. Скликали на поминки все село. Та так гарно батька отпоминали, що ну. Так, отпоминать отпоминали, треба ввечері Грицькові йти батькову могилу сторожувати. Взяв він свитку, взяв ціпок, пішов. Прийшов він до могили, сидів, сидів, та тоді каже: «Ге, та це я так цілу ніч буду сидіть. Не такий я вже дурний, щоб нікому не потрібно могилу сторожувати». Прослав свиту на могилі, ліг та й захріп. Вранці встав, протер очі і поплентався додому. Питають його дома: «Ну, що ж ти там бачив? Чи страшно було?» «Та ніде нічого й не бачив, і не чув», каже Грицько. Настав другий вечір. Ішов Степан до могили. Та й собі проспав ніч і не бачив нічого. А як прийшов час Іваньці йти сторожувати, то брати йому й наказують: «Та гляди, не спи там, а то ти сякий такий лобуряка не будеш так, як треба сторожувати». Пішов Іванька, сів на могилі та й думає, як це йому далі жить. Брати його ненавидять, знущаються з нього. І так йому тяжко та гірко, та на братів своїх обидно. Аж опівночі щось як загримить, земля як затрясеться, могила розкрилася, виліз із могили батько. Зрадів Іванька, що батька побачив, підбіг до нього, обнялися вони та аж заплакали. Посідали тоді вдвох на могилі, балакали усю ніч, балакали, та вже й світать стало. «Ну, синку, давай попрощаємось. А за те, що ти не спав, так, як твої брати, а стеріг могилу, я тобі щось дам. На тобі, синку, ці три волосинки. Вони тобі здадуться». Дав Іваньці батько три волосинки, опрощався з ним та й поліз у могилу. Загула земля, затряслася могила, де все й ділося, мов і не було нічого. Іванька подумав би, що снилося йому все це, так волосинки в руках. Заплакав він, поцілував хреста на могилі, заховав волосинки в шапку та й пішов, плачучи, додому. Прийшов він додому, став розказувати братам, що йому було, а вони не вірять та насміхаються. Проспав, мов дурень, на могилі, так йому і приверзлося таке.
Іди, кажуть, свиней он пасти. Однак з тебе діла не буде, з дурня такого. Так вони і стали жить. Хазяйствечко хороше надбали, все б добре було. Та тільки ж, як і раніше, ненавидять Грицько та Степан Іваньку. Заставляють всяку важку роботу робить, свиней пасти. А в тій країні та жив цар. І була в того царя дочка, така вже красуня писана, що ну! Багато царевичів та княжевичів хотіли її взяти, та нікому цар не хотів свою доньку отдавать. От він і придумав. Посадив царівну на стовпі на високому і наказав, щоб ті, хто хоче її взять, на конях приїхали до того стовпа. І хто на коні доскочить до царівни, то той на ній і ожениться. Почули про це і наші хлопці. Стали Грицько та Степан і собі собиратись. Годують вівсом коней, чистять їх, збрую лагодять, а Іванька й каже: «Може, я з вами поїду?» Та куди собі між люди пнешся? Куди тобі грішному до царівни? Іди ото свиней пасти. Посідали брати на коней та й поїхали. А Іванька пригнав свиней у ліс, кинув у кущі козубеньку та й каже: «Ви, опеньки, лізьте в козубеньку, а ви, свинки, пасіться». А сам назбирав хмизу, розклав огонь і поклав туди волосинку, ту, що батько йому дав. А тут, де не взявся, з огню кінь. Та такий гарний, такий гарний, що й розказать не можна. Підставив він праве вухо Іваньці, той туди вліз, а з лівого вуха вийшов такий красень. Так гарно зодягнений, чисто тобі царевич або королевич. Сів він на коня, а кінь його й питає людським голосом: «Куди тебе, мій хазяїне, нести? Чи ввиш дерева, чи в пів дерева, чи по травці муравці?» «Неси мене, коню, по травці муравці», каже Іван. Кінь його і поніс. Приїхали вони до того стовпа, що царівна на ньому сиділа. Кругом людей тьма тьмуща. Понасходились дивитись, хто ж то царівну дістане. От стали всі кіньми в один ряд, розігналися і поскакали до стовпа. Та тільки швидко хтось на своєму гарному коні і сам, як намальований, усіх обігнав і мало не доскочив до царівни. Скільки хто не скакав після його, ніхто вище не доскочив. А той хлопець хто зна де й дівся.
Брати ж свого Іваньку так і не впізнали. Приїхали додому, насипали вівса коням на ніч, щоб завтра рано знов до стовпа їхать. А Іванька вернувся в ліс, пустив коня, перевдягся в свою стару одежку, взяв козубеньку з опеньками та й погнав свиней додому. Заходить він у хату, а брати сидять за столом, вечеряють і балакають. І що то за царевич чи королевич такий був? Коли б, бува, він царівни не забрав собі. А Іванька й каже: «А може, то я був?» І тоже туди між люди пнешся. Куди тобі до того царевича? На тобі ось картоплину та лізь спать під піч. Змовчав Іванька, з'їв картоплину та й заснув. А вранці брати знову стали збиратись їхати. Просився з ними і Іванька. Так вони тільки посміялися з його, а з собою не взяли, послали свиней пасти. От знов пригнав Іванька свиней у ліс, пустив їх під дуби жолуді збирать, закинув козубеньку в кущі та й каже: «Ви, опеньки, лізьте в козубеньку, а ви, свинки, пасіться». А сам, так як і той раз, назбирав хмизу, розклав огонь і поклав другу волосинку. І де не взявся з огню кінь. Та жарний такий, що й не надивитися, ще лучший, ніж той був. Збруя на ньому сріблом сяє, сам таки танцює. Підставив кінь Іваньці праве вухо, той уліз, а в ліве виліз. Та така одежа на йому гарна, що й не впізнать Іваньку. А кінь його й питає людським голосом: «Куди ж тебе, мій хазяїне, нести? Чи ввиш дерева, чи в пів дерева, чи по травці-муравці?» «Неси мене в пів дерева», — каже Іванька. Кінь його і поніс. І знов Іванька всіх випередив. І чуть-чуть не доскочив до царівни. Народ дивується, де такий красень-молодець узявся? А Іванька вернувся в ліс, пустив коня, перевдягся в свою одежинку і погнав свиней додому. Заходить у хату, а Грицько та Степан такі сердиті за столом сидять і вечерять не вечеряють, шматок у горло не лізе, балакають. От сякий такий, де він вискіпався? Таки забере собі царівну і півцарства. А Іванька й обзивається з-під печі: «А може, то я був?» Грицько та Степан, хоч які сердиті були, а чуть боки не понадривали зо сміху. «Лежав би отам нишком, дурень такий». На третій день їдуть знов Грицько та Степан. Уже й доскочить до царівни не надіються. Просився Іванька з ними, та куди там?
А Іванька знову пустив свиней у ліс, кинув козубеньку у кущі та й каже: «Ви, опеньки, лізьте в козубеньку, а ви, свинки, пасіться». Сам назбирав сушняку, запалив огонь і поклав третю волосинку. Ти й узявся з огню кінь, та такий уже кінь, що й у царя такого не було. Збруя на ньому золотом сяє, а він так підгарцює. Вліз Іванька коневі в праве вухо, в ліве виліз. А одежа на йому ще краща, ніж той раз була. А кінь і питає людським голосом: «Як тебе, мій хазяїне, нести? Чи ввиш дерева, чи в пів дерева, чи по травці-муравці?» «Неси мене ввиш дерева». Кінь його і поніс. Тільки він до стовпа під'їжджає, а всі на його так і оглянулись, і розступилися перед ним. Тут Іванька як розігнався і доскочив до царівни. А в тої на поготові вже перстень золотий був. Так вона йому той перстень у лоб і ввігнала з розгону. Ну, Іванька то доскочив та й поїхав звідтіля швиденько. Ніхто й не побачив, де він дівся. А Іванька приїхав у ліс, пустив коня на волю, замотав лоб онучею, щоб персня не видно було, взяв козубеньку з опеньками і погнав свиней додому. А дома вже й брати приїхали, посідали та й балакають. Ну, що то такий за царевич чи королевич такий був? І з якої він держави сюди приїхав? А Іванька з-під печі: «А може, то я був?» «Цить, дурню, як не хочеш буть битим. Ти лучше скажи, де ти ото лоб розбив, чи чого він у тебе онучею замотаний?» «Та це я у лісі зачепився та впав на пеньок, та й розбив», — каже їм Іванька. Ну, брати посміялися, посміялися з його та й спать полягали. А на другий день цар приказує усіх хлопців із усього царства зігнати до себе у двір. Царівна ходитиме, шукатиме того, кому вона перстень у лоб ввігнала. Іваньку туди не погнали, бо хіба хто міг подумать, що свинопас та до царівни доскочив. Шукала, шукала царівна свого жениха і не знайшла. На другий день тоже мимо йшли, а вже на третій день цар наказав, щоб зганяли від малого до старого усіх, і багачів, і наймитів. Не хотів Іванько йти, та погнали. От ходять по рядах цар і царівна, шукають. Доходять до Іванька, а в його лоб онучею замотаний. Царівна як сіпне за онучу, та й зорвала її з лоба. А перстень як засяє. Брати Іванчині аж заніміли з дива такого. А царівна та Іванька одружилися, взяли собі півцарства та й жили мирно та тихо довго-довго.
Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині казочки українською, ставте лайк та залишайте коментар.